Вечір добрий. На часі головні події області. Ви дивитесь ЧСН. Сьогодні у випуску. Урядовці запевняють, міліціонерів скорочувати не будуть.
Мы за то, чтобы качественно повышался уровень нашей милиции.
Смак адреналіна. У Черкасах працівники ДАІ затримали нелегальних гонщиків.
На ось цій вулиці у Черкасах любителі екстремальної їзди зазвичай і організовують нелегальні перегони.
Малою кров'ю у Черкаському обласному онкодиспансері провели унікальну операцію. Міліціонерів скорочувати не будуть. Прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив, кількість працівників Міністерства внутрішніх справ оптимальна. Відтак особовий склад влада скорочувати не планує. Прем'єр також пообіцяв працівникам органів внутрішніх справ підвищити заробітну плату. Нагадаємо, що із 1 вересня цього року рядові міліціонери вже отримують на 200 гривень більше.
Линия, которая проводится президентом на стабильность в стране, поддержание порядка, техническое оснащение, модернизацию милиции. Вот здесь конкретная реализация этой линии. Мы за то, чтобы качественно повышался уровень нашей милиции.
У Черкасах правоохоронці викрили групу чоловіків, які організували нелегальні гонки. Пізно ввечері вони перекрили вулицю Першотравневу та, зібравши сотні глядачів, влаштували перегони. Гуркіт моторів та галас обурив жителів сусідніх будинків, і люди викликали міліцію.
На ось цій вулиці у Черкасах любителі екстремальної їзди зазвичай і організовують нелегальні перегони. Постійний шум та гул машин стали невід'ємним явищем для жителів сусідніх будинків.
У ніч з 6 на 7 жовтня на Першотравневі зібралося більше сотні автомобілістів. Ділянку дороги любителі екстремальної їзди перетворили на полігон спортивних змагань. Зухвальству організаторів не було меж. Вони перекрили проїжджу частину і почали перегони. Гонщиків працівники ДАІ та правоохоронці затримали на гарячому. Взяти участь у нелегальних перегонах до Черкас приїхали автомобілісти з різних областей України, в тому числі й з Києва, де нещодавно у подібних змаганнях загинуло троє людей. Машини гонщиків нині на штрафмайданчику.
За нелегальне проведення таких дій, які створюють перешкоди в русі автотранспортних, а адміністративним законодавством України передбачена відповідальність стягнення в вигляді штрафу в розмірі від 525 до 680 гривень. Якщо ж блокується рух взагалі транспортних засобів на проїзній частині, то наступає кримінальна відповідальність. Там передбачено не тільки штрафні санкції, але й позбавлення волі до 3 років.
Свідки кажуть, нелегальні перегони на Першотравневій у Черкасах влаштовують не лише автомобілісти, але й власники мотоциклів. Вони збираються тут регулярно, тричі на тиждень.
Мотоциклісти то постійно тут.
Теж гонки влаштовують.
Да, це ж от угла і до Азота. Ну, ті теж з п'ятниці десь по воскресенье.
Це як наркотик, каже колишній гонщик Володимир. Нелегальні перегони любителі екстремальної їзди називають стріт-рейсингом. Ганяють зазвичай на швидкості більше 250 км за годину. Емоції для них дорожчі за життя.
Ну нельзя, понимаете, а то, во-первых, они могут пострадать, люди могут пострадать. Надо как-то гуртувать, как говорится, гуртувать до кучи, проводить совместно эти мероприятия. Потому что, ну, кто хочет сидеть в тюрьме?
Альтернатива вуличним перегонам – драг-стріт-рейсинг, каже Володимир Понедільник. Це змагання, які проводять у спеціально відведеному для цього безпечному місці. У Черкасах таким є місцевий аеропорт. Віта Зорич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Біг із перешкодами. Учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 8 щодня наражають себе на небезпеку. На навчання вони йдуть вулицею Оборонна, на якій суцільні ями. До того ж немає тротуару і пішохідних переходів. Дирекція школи хвилюється за дітей, однак самотужки проблему вирішити не може.
Максим і Аня вулицею Оборонна ходять щодня. Іншого шляху до школи немає. Відрізок довжиною до 200 метрів долають просто по проїжджій частині, адже тротуари теж відсутні. Водії ж дітей іноді просто не помічають.
Знак є один там, а буває не пропускають, бувають пропускають.
Про появу дітей на дорозі тут інформує знак, захований за закритим поворотом. Перед самим же заокругленням дороги відповідна попереджувальна табличка взагалі відсутня.
Там навіть де світофор стоїть, немає пішохідного переходу, машини майже не зупиняються.
Це зараз на дворі суха погода і вулицею можна пройти, а після дощу учні по коліна бродять у калюжах. З провулків, що прилягають до Оборонної, у школі вчиться майже півсотні дітлахів, і всі вони приходять на уроки в брудному одязі й мокрому взутті.
І ми йдемо в школу з другим взуттям і перезуваємо їх, тому що ноги мокрі і грязні.
Ця проблема не вирішується тут роками, кажуть освітяни, але щороку вони в очікуванні дива.
Я чекала, що от під час оцього ремонту доріг, який зараз відбувається у місті, все ж таки звернуть увагу на вулицю Оборонну, тому що це такий шлях, який з'єднує південно-західний район з районом ЖД вокзалу. Але ж я бачу, що ніхто не звертає увагу на цю проблему.
Щоб пришвидшити вирішення проблеми безпечного доступу дітей до школи, її директор написала листи звернення в Державтоінспекцію і міськвиконком. Як з'ясувалося, в ДАІ відповідальний за цю дорогу такого листа не отримував. Але виїхавши на прохання журналістів до восьмої школи, він на місці прийняв рішення.
На прохання навчального закладу ми поставимо ще один дублюючий знак «Діти» і знак «Поворот», щоб попередити водіїв, ще раз попередити, що тут є навчальний заклад і щоб вони звертали увагу, що в будь-яку хвилину можуть вийти діти і були обережними на цьому відрізку шляху.
Що ж до ремонту оборонної, інспектор зауважив, ДАІ неодноразово зверталося до міської влади, щоб зробити на ній належне покриття і тротуари, та віз і нині там.
Бо вони ігнорують вимоги, і в них одна відповідь, що на даний ремонт проїзної частини немає коштів.
У планах ремонту міських доріг на 2012-й оборонна не значиться. Тож учні восьмої школи запасаються гумовими чоботами і знову з острахом чекають осінніх дощів. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Малою кров'ю. Сьогодні у Черкаському обласному онкодиспансері вперше провели операцію із застосуванням унікального обладнання – електроножа. Його клініці передало австрійське відділення відомої європейської фірми «Шорлінг». Випробувати новинку в онкодиспансер прибули столичні колеги із Національного інституту раку. Однією з переваг приладу є суттєве зменшення крововтрат. Про інші можливості нового електроножа далі.
Першу в області операцію з застосуванням унікального обладнання проводив досвідчений черкаський хірург-онколог Олег Кравець. Його досвід та нове обладнання зацікавили київських колег з Інституту раку. Сьогоднішня операція досить складна. Пацієнтові одночасно видаляють пухлину та проводять реконструкцію структури тканин.
У нас в закладі впроваджені одномоментні реконструктивно-відновлювальні операції. І тому дуже часто працює бригада хірургів. Один хірург працює на органах голови шиї, в області голови шиї, інший працює на черевній порожнині, для того, щоб і виконується пересадка органів і тканин, мікрохірургічні операції.
Новий австрійський електроніж, на відміну від його попередників вітчизняного виробництва, дає можливість повноцінної роботи одночасно двох хірургів. Раніше для таких операцій застосовували два прилади гіршої якості, що додавало незручностей, було менш ефективним. Використання електроножа зменшує тривалість операції та зводить до мінімуму ризик ускладнень після неї.
Це досить потужна практика проведена, і тому або наші лікарі їздять в Київ вчаться. Ну, в даному випадку я ще раз повторю, що київський колега приїхав навчатися досвіду і методиці таких оперативних втручань у нашого колеги.
Щорічно в обласному онкодиспансері проводять майже 5 тисяч операцій. Застосування ж нового обладнання дозволить підняти на вищий рівень якість медичної допомоги хворим черкащанам. Мирослава Станкевич, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Азот – це життя чи смерть? Або чому черкаські діти хворіють на ацетон? 50 тисяч агіток із таким заголовком днями розповсюдили у поштові скриньки черкасців. У них автори звинувачують найбільше підприємство міста «Азот» у прихватизації Палацу культури «Дружба народів», надвисоких тарифах за очистку каналізаційних стоків міста, у забрудненні хімією навколишнього середовища. Реакція керівництва хімічного гіганта на ці закиди не забарилась. Голова правління підприємства Віталій Скляров спростував усі факти, наведені в агітці, та назвав опубліковані матеріали наклепом і чорним піаром, який завдав значної шкоди іміджу підприємства. Юристи заводу вже готують позов до видавця цього бойового листка.
Должны ответить за ложь, и мы в судебном порядке будем требовать компенсации за моральный ущерб. Нам не нужны деньги за моральный ущерб. Мы хотели бы этого человека попросить, чтобы он принес публичные извинения и выпустил в аналогичном тираже такую же газету, где опроверг все свои лживые заявления.
Це ЧСН. Далі про таке. Камін із сірників. За свій виріб канівчанин претендує на рекорд Гіннеса.
Це буде кришка каміну. Ну, буде стойка ще одна, ще одна. Всередині буде ж обов'язково панель електрична.
Родзинки із глибинки. Фольклорний хор «Поляни» співає душею.
Люди не вірять, що це самодіяльний колектив.
Чигирин увіковічнили у монеті. Від сьогодні у вільний обіг Нацбанк вводить монету номіналом 5 гривень. На її аверсі зображений герб України і стіна бастіону Дорошенка, а на зворотній стороні – пейзаж самого міста. Монету випустили до 500-ї річниці від дня заснування Чигирина. Вона продовжує серію «Стародавні міста України». Нацбанк має намір відчеканити 30 тисяч таких монет. Його роботи незабаром можуть увійти до книги рекордів Гіннеса. Канівчанин Віктор Сікан – майстер, який володіє унікальною технікою складання сірників. Із них він робить макети різноманітних архітектурних споруд, церков та стадіонів. Але своїм шедевром чоловік вважає сірниковий камін. Із дивомайстром спілкувалась Ірина Васюра.
О, привіт.
Здорово.
Ти опять спичок приніс?
Да. Ну.
Ой, буде багато у нас роботи.
Цей чоловік привозить сірники спеціально із Росії в коробках по 20 кілограм. Віктор Сікан знає більше 10 їх різновидів. Він майстер із виготовлення виробів із сірників та володіє унікальною технікою.
Мало того, що його зжимаєш, його треба ще полірувати, щоб сірник-сірник, і тоді виходить чиста лінія. Перебрані мільйони
Унікальність методу полягає у складанні сірників кубиками, а не склеюванні, як роблять інші майстри. Віктор Сікан каже, робота дуже кропітка.
Ну, щоб його повністю зробити, це 45 годин, 45 хвилин, десь отак. І це знову повторяється.
Свою першу церкву із сірників чоловік змайстрував ще у 5 класі. Сьогодні він автор більше півсотні виробів. На один йде майже півроку. Це не лише макети споруд, але й предмети побуту.
Це буде кришка каміна. Ну, буде стойка ще одна, ще одна. Всередині буде ж обов'язково панель електрична.
Камін із сірників – це останнє ноу-хау майстра. На його виготовлення пішло 600 тисяч сірників. Цей виріб незабаром може увійти до книги рекордів Гіннеса.
Ну як, сказати, що ми вже рекордсмени, не можна. Нам прийшла відповідь, що да, прийняли роботу, прийняли заявку, прийняли документи, але ведеться провірка, чи таких робіт немає, чи вони не запатентовані. Якщо це все підтвердиться, що ми єдині поки що такі, ну ми тоді вже будемо казати, що ми є рекордсменами.
Родина майстра активно долучається до сірникового хобі. Дружина Любов каже, чоловіка завжди підтримує, хоча його захоплення часто створює незручності.
Це время було така гора спічок там, гора спічок там. І це воно зараз воно ще не робиться. А тоді як робилося, то це було, звісно, <laughs> не передати. Це спічки, це оці всі фольга везде, вона, це клей, це, ну, розумієте. Стіл був весь час зайнятим. Це така майстерня була, це стіл.
Свої роботи Віктор Сікан не продає, а лише дарує близьким друзям. На досягнутому майстер зупинятися не планує. Після завершення каміну із сірників почне робити царський трон, на який, за підрахунками, може знадобитися понад мільйон сірників. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Свого часу вони були візитною карткою України. Їх спів знають у всьому світі. Артистам фольклорно-етнографічного хору «Поляни» аплодували на сценах Чехії, Мексики і Польщі. Насолодитися виступом самородків із глибинки пощастило і Анні Іванченко.
Ось так бадьоро і запальними танцями проходить репетиція перед головним виступом хору «Поляни». Борис Максимович у складі цього колективу виступає з 18 років. Зараз йому за 60. Але попри свій вік, пенсіонер зізнається, на сцені він себе почуває молодшим на декілька років.
Прибуває кров у всіх жилах, да, адреналін, да. Коли, знаєте, Відчуваєш тепло публіки і хочеться дати радість душі.
Цей виступ в обласній філармонії колектив присвятив дню народження свого села. Руській Поляні виповнилося 390 років. Попри те, що глядачів у залі було небагато, настрою артистам це не зіпсувало. Фольклорно-етнографічний хор був заснований у Руській Поляні у 1918 році. За цей період хор об'їздив майже весь світ. З гастролями вони були у Чехії, Болгарії, Польщі та Мексиці і здобув там неабияку популярність.
Люди не вірять, що це самодіяльний колектив за кордоном. В Польщі, там, де ми були, ну, вони приходять і думають, що ми професійний колектив.
Завдяки хору побували в багатьох місцях, куточках нашої країни. Знайшов багато спільних друзів, ну, по творчості, скажімо так.
Співати в хорі для полян немов ковток свіжого повітря серед буденних клопотів. Виступаючи на сцені, вони щоразу дарують своїм шанувальникам не тільки фольклорний спів, а частину своєї душі. Анна Іванченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Про майстрів спорту і гарячі пристрасті на спортмайданчиках. В'ячеслав Лопушанський.
А про тих, хто вміє грати в баскетбол і футбол, фактично за мить. Сьогодні в Черкаській загальноосвітній школі номер 24 відбулося спортивне свято. Звичний урок фізкультури в школярів перетворився на зустріч із зіркою. Майстер-клас для місцевих учнів провів один із найвідоміших легіонерів черкаського спорту Іван Колєвіч. Зустріч із зіркою бачила і наша знімальна група. Івану Колєвічу наразі 28. Попри абсолютно не ветеранський вік, цей баскетболіст встиг пограти в неймовірній кількості європейських грандів. Олімпіакос, Більбао, Літовас Рітас – це далеко не повен перелік послужного списку чорногорського захисника. Цього сезону він вже втретє приїхав у Черкаси. Перевірений бієць черкаських мавп на старті цього сезону демонструє одну з кращих статистик у команді. Причому добре знайомий з низкою соціальних проєктів клубу. Найбільше йому до вподоби практика майстер-класів. В Черкасах та області Колєвіч вже провів близько 10 подібних занять із дітьми. Каже, навіть на його насиченій баскетбольними традиціями батьківщині подібним зустрічам із гравцями приділяється значно менше уваги. Черговим черкаським навчальним закладом, куди завітав на заняття баскетболіст, стала загальноосвітня школа номер 24. На уроці фізкультури зібралася баскетбольна збірна цієї школи, а глядацькі трибуни зайняли школярі молодших класів.
Сумлінний до тренувань Іван Колєвич, який по 6 годин на добу проводить в баскетбольному залі, влаштував збірникам цієї школи виснажливе тренування. Все, як і в професійній команді: розминка, кидкові вправи, після цього товариський матч. Школярі були поділені на 4 команди. Переможця в міні-турнірі хоч і визначали, але сам баскетболіст до цього прискіпливо не ставився. Символічні подарунки від Колєвича отримали всі учасники заходу.
Впечатление очень хорошее, видно, что детки из этой школы как ли подготовлены. Даже я вижу несколько потенциальных игрока даже, очень талантированных. Тогда я надеюсь, что они продолжат работать.
Вже за 2 дні Івану Колєвичу доведеться змінити шкільний зал на ігрову арену в Миколаєві. Саме там черкаські мавпи мають відіграти свій черговий календарний матч проти місцевого одноіменного клубу. В'ячеслав Лопушанський, Андрій Пуленько, ЧСН Спорт. Тим часом чемпіонат Черкаської області з футболу виходить на фінішну пряму. До завершення турніру у вищій лізі командам залишилося зіграти 2 тури. Зараз залишається відкритим головне питання – хто ж буде чемпіоном. На обласну футбольну корону претендують дві команди – Шпола ЛНЗ Лебедин та Зоря з Білозір'я. В останньому турі чемпіонату ці команди здобули мінімальні перемоги. З рахунком 1-0 шполяни виграли у золотоніського «Спартак БЗК», а Зоря з таким же підсумком переграла Умань-Фермаш. За 2 тури до фінішу чемпіонату діючий чемпіон випереджає свого головного переслідувача лише на одне очко. Також серйозна боротьба розгортається за бронзу турніру. Христинівка має в своєму активі 31 очко, а їх найближчий суперник Уманьфермаш 30 балів. Лише кілька відсотків дітей, які починають займатися спортом, стають чемпіонами. Однак жоден чемпіон не може дійти до своєї нагороди без дитячої спортивної школи. Зараз у Черкасах близько 3000 осіб займаються у 8 бюджетних дитячо-юнацьких спортивних школах. Юнаки та дівчата відвідують тренування з 29 видів. В яких умовах загортовується майбутнє черкаського спорту і які секції є найрейтинговішими, дізнавалася Юлія Порпленко.
У черкаському списку найпопулярніших видів спорту лідирують ігрові. Олександр Гаврилов каже, більшість юних спортсменів записуються на футбол та баскетбол. Ще одним наймасовішим видом є гімнастика. Охочих займатись багато, проте не у всіх спортшколах є належні умови для зростання чемпіонів. Головна причина – нестача грошей.
На наші спортивні школи, котрих 8, як я казав, держава виділяє десь 23% від загальної потреби на всі спортивні школи. Це при мінімальних потребах, це тільки заробітна плата, навчально-тренувальна робота. Остальний тягар всіх коштів падає на міський бюджет.
У бюджетних дитячо-юнацьких спортивних школах обмаль нового оснащення. У Черкасах єдиний на всю область гімнастичний зал розміром 40 на 11,5 метрів. Одночасно там можуть займатися 100 осіб. У стінах цієї спортзали виростали всесвітньо відомі гімнастки Олена Кваша та Ірина Краснянська. Зараз, як і кілька років тому, чемпіонів виховують на радянському спортивному оснащенні.
Якщо ви подивитесь на шведські стінки, то вони 64-го року. Обладнання бруси у нас є, які з 78-го року. Тобто обладнання на сьогоднішній день 40-50, а є таке, що 60 років. Справа в тому, що немає коштів для того, щоб на сьогоднішній день мати обладнання, яке відповідає європейським стандартам.
Тренери гімнастів поза камерою розповідають, що весь тягар інвентарної кризи лягає на плечі батьків вихованців закладу. За власний рахунок вони замінюють непридатні снаряди на нові, самі ремонтують та латають розірвані сітки. Заняття в комунальних спортшколах, відповідно до закону, безкоштовне, проте існують благодійні внески, які сплачує рідня дітей. Люди черкаського спорту кажуть, зараз дитячий спорт тримається виключно на ентузіазмі батьків. Олексій Назаренко 11 років присвятив тренерству в Державній дитячо-юнацькій спортивній школі. Зараз керує приватним спортивно-оздоровчим центром, де теж займаються підлітки. Каже, охочі займатися стоять у черзі, тренують спортсменів в середньому за 200 гривень в місяць, щоправда, в інших умовах.
В коммунальных спортшколах, ну, то есть в системе ДЮСШ, для тренера ставится задача набрать определенное количество детей, чтобы тарифицировать их в группу, то здесь мы не гонимся за количеством, мы гонимся больше за качеством. То есть более качественная тренировка со стороны тренера, более профессиональный подход, используется более современное оборудование.
Не вистачає місцевим спортсменам і приміщень. Обласна та міська влада у тандемі вирішуватимуть цю проблему. У планах будівництво великого спорткомплексу, але його спорудження ще у розробці. Проте всіх великих проблем маленького спорту це не вирішить. Не вистачає в дитячо-юнацьких спортивних школах і кадрів. Середній вік тренерів більше 50 років, платять їм мало. В середньому зарплата дитячого тренера-початківця трохи більша прожиткового мінімуму. Тож молоді спеціалісти працювати у цю галузь не йдуть. Самі ж спортсмени кажуть, майбутнє юних чемпіонів є, але воно напряму залежить від розміру надходжень держбюджету та ентузіазму самих спортсменів. Юлія Порпленко, Максим Драбінога, Юрій Дубина, ЧСН Спорт.
І це була остання інформація Черкаської служби новин.
Журналісти ЧСН завжди у пошуках інформації. Побачимось.
Прогноз погоди на 11 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 3,8, вдень плюс 9,14. У Черкасах вночі 5-7 тепла, вдень 11-13 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 15. Атмосферний тиск низький, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря залишиться підвищеною. Передбачається мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини визначатиме тилова частина циклону з північного заходу. Спостерігатиметься малокомфортна, прохолодна погода з опадами різної інтенсивності. Дощі очікуються і 12 жовтня. За церковним же календарем 11 жовтня відзначається День пам'яті Іллі Муромця. Наші пращури про майбутню погоду цього дня судили по інею. Якщо вранці на дворі його багато, найближчим часом буде сухо і сонячно. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!